Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про ф'ючерсну торгівлю на криптовалютній біржі BYBIT. Поїхали! Зараз я знаходжусь на головній сторіночці біржі, і щоб нам попасти на ф'ючерсну торгівлю, нам потрібно обрати вкладочку «Деревативи». І далі ми бачимо різні типи контрактів. Безстрокові в ю ес ді ти, контракти ю ес ді сі, інверсні і опціони. Я використовую ю ес ді ти і приклад торгівлі буду показувати на ю ес ді ти. Для того, щоб нам торгувати, нам бажано поповнити наш рахунок. Це можна зробити дуже просто. Раніше я в роликах розказував, як можна купити крипту, а коли вона у вас вже знаходиться на споту, то щоб додати на деривативну платформу гроші, ми обираємо переказ, обираємо монету ю ес ді ти із спотового рахунку, обираємо максимальну суму, нажимаємо підтвердити. Після підтвердження ми можемо вже здійснювати угоди. Що ми бачимо перед собою? Перше, це графіки, тобто ми можемо обирати графік будь-якої монети. Давайте, до прикладу, візьмемо Dogecoin. Обираємо Doge або будь-яку іншу монету. Список тут прям дуже великий. Якщо ви хочете обрати безстрокові ю ес ді ти, будь ласка, якщо ви хочете обирати ю ес ді сі, також можна це зробити. Але ми вже обрали. Далі ми можемо бачити таймфрейми п'ятнадцять хвилинка, одна година, чотири години, один день. Також можемо обрати інші інтервали. Далі у нас ідуть індикатори. Можемо подивитись по них. Також книга ордерів, угоди, інформація про відкриті позиції, тобто сума відкритих позицій, контракти і так далі. Але щоб здійснювати торгівлю, нам потрібно перейти на вкладку «Торгівля». Перед собою ми бачимо знову той список, де ми можемо обирати будь-яку монету, яку хочемо торгувати. Ми обираємо, давайте оберемо Solana. Тут ми обираємо Solana. Далі у нас є типи маржі і кредитне плече. Простими словами, є два типи торгів з ізольованою маржою і з крос-маржою. Головною їхньою відмінністю є те, що при ізольованій маржі у вас в угоді знаходиться тільки та маржа, якою ви зайшли в угоду. До прикладу, ви відкрили угоду на сто доларів, тобто маржа вашої угоди і забезпечення цієї маржі буде тільки сто доларів. Якщо ви використовуєте крос-маржу, то забезпеченням вашої угоди, от, наприклад, ви зайшли в угоду на сто доларів, на вашому балансі є п'ятсот доларів, то забезпеченням цієї маржі будуть не сто доларів, як в ізольованій, а весь ваш торговий депозит на ф'ючерсах, тобто ці п'ятсот доларів. Далі йде кредитне плече, тобто обираємо на шорт, обираємо на лонг кредитне плече і так далі. Що таке крос-маржа і що таке кредитне плече, ми можемо спуститись нижче, і все у нас детально тут розписано. Питань з цим нема. Простими словами, кредитне плече, як воно рахується. Як бачите, воно є різне, є двадцять, є п'ятнадцять, є шістнадцять і так далі. На споту, наприклад, актив виріс на один процент. Якщо ви використовували кредитне плечо десять, то ваша позиція виросла на десять відсотків. Якщо актив упав на один відсоток на споту, то ваша позиція упала на десять відсотків на ф'ючерсах, якщо ви використовували десяте плече. Так що торгуйте обережно, обов'язково обирайте Take Profit, Stop Loss, щоб уберегти себе. Ну і також слідуйте ризик менеджменту. З цим ми розібрались. Але перед тим ми також обираємо режим торгівлі. Він буває двох видів: односторонній або хеджування. У мене зараз виставлене хеджування, тобто я одночасно можу відкрити і лонг, і шорт по даному активу. Якщо у вас стоїть односторонній тип торгівлі, то ви можете відкрити або лонг, або шорт по тому чи іншому активу. Нажимаємо ці три крапочки, налаштування торгівлі, є хеджування, є односторонній. Нажимаємо односторонній, тому що новачки зазвичай торгують в односторонньому режимі. І у нас є дві кнопки: купівля лонг і продати шорт. Ми бачимо, що актив росте, і ми хочемо зайти там від якогось рівня певного в дану монету. Ми це можемо зробити лімітним ордером. Обираємо тут ліміт, далі обираємо ціну ордера, наприклад, по двадцять два тридцять шість, готовий зайти на вісімнадцять доларів. Як ми бачимо, у нас вартість збільшується із-за того, що в нас виставлена крос-маржа десять ікс. Якщо ми обираємо ізольовану, обираємо, до прикладу, двадцяте плече, то ми бачимо, що по двадцять два тридцять три, якщо ми заходимо на дванадцять доларів в угоду, то у нас в угоду зайде двісті сорок п'ять доларів шістдесят три. Чому так відображається? Тому що суму дванадцять доларів п'ятдесят шість помножте на двадцять і ви отримуєте цю суму. Набираємо купівля лонг. І зараз ми зробили лімітний лонг. Що це означає? Коли ціна дійде до двадцять два тридцять три за одну монету, у нас виконається лімітний ордер, ось він спрацював, на відкриття позиції. Зараз ми можемо спостерігати позицію, яка у нас відкрита. Що ми можемо тут зробити? Перше, ми можемо налаштувати Take Profit і Stop Loss. От Take Profit, до прикладу, якщо буде двадцять чотири, то ми готові будемо поставити take сто відсотків. Ми отримаємо дванадцять п'ятдесят шість прибутку, що з врахуванням кредитного двадцятого плеча сто два відсотки двадцять вісім. І Stop Loss. До прикладу, якщо ціна пуститься до двадцять два і один, то ми отримуємо збиток в розмірі два п'ятдесят три. Нажимаємо і підтверджуємо. Все. Тепер ми можемо бачити, що в нас виставлений Take Profit і Stop Loss. Також ми можемо, якщо ми бачимо, що угода пішла не в нашу сторону, не те, що ми очікували, ми можемо її закрити по ринку прямо зараз. Ми нажимаємо закрити по, обираємо ринковий ордер чи лімітний. По лімітному ордеру ми можемо ціну закриття виставити ту, яку хочемо ми, і вибрати кількість монет, яку ми закриваємо. Наприклад, якщо угода пішла в нашу сторону, ми там все відмалювали, то ми можемо закривати все частками. Там, на одному рівні закрити п'ятдесят відсотків позиції, на іншому двадцять п'ять відсотків і так далі. Але якщо ми хочемо прямо зараз закрити угоду, то ми обираємо ринковий ордер, обираємо сто відсотків і підтверджуємо. У нас автоматично видаляються наші take profit і stop loss, і ми по ринку закриваємо угоду. Для того, щоб відкрити угоду по ринку, також ми обираємо ордер ринковий, далі обираємо, наскільки ми хочемо зайти. От, до прикладу, ми хочемо зайти там на вісімнадцять доларів. Ми бачимо, що з урахуванням кредитного плеча це буде триста шістдесят шість сімдесят п'ять і обираємо купівля лонг. Ми бачимо, що ми відразу заходимо в ринок, нам не потрібно нічого очікувати, і зразу йде уже сама торгівля. Так, ми бачимо, що в нас змінюється ціна, всі наші ордери можна подивитись от тут. Бачимо активну позицію, поточні ордери, історія ордерів, реалізований profit loss і історія торгівлі. Для того, щоб поділитись нашою угодою, багато хто хоче поділитись угодою своєю, показати, що там вийшло, як. Ось тут ми нажимаємо на ось це, і в нас вибивається от таке. І обираємо той скрін, який ми хочемо відправити своєму другу, показати, який ось я крутий пацан заробляю на крипті. Чи дівчина. Так, для того, щоб закрити дану позицію, ми також можемо виставити або take profit, або stop loss. Я закрию зараз прямо по ринку, обираємо сто відсотків, кількість монет, і ми бачимо, що очікується прибуток в розмірі одного долара семи центів. Нажимаємо підтвердити і все, наша угода закрита. Далі ми можемо бачити біржовий стакан купівлі і продажі, комісію фінансування, що означає комісія фінансування і що це за таймер. Комісія фінансування – це та комісія, яка знімається за те, що біржа дає вам тримати ф'ючерсний контракт. Наприклад, якщо у вас по даному активу відкритий лонг, ми бачимо, що плюсова ставка фінансування, то ви будете платити нуль цілих нуль сто тим людям, які тримають шорт позиції через три з половиною години. Або навпаки, якщо б ви тримали зараз шорт-позицію, то вам би лонгісти заплатили ось цю комісію, точніше заплатять цю комісію через три з половиною години. Так що майте це на увазі при вашій торговій стратегії. Якщо ви десь зависили якісь ризики, то розумійте, що комісія фінансування буває різна. І вона рахується не на суму, там, наприклад, зараз виставлено, от як ви бачите, вісімнадцять доларів, а рахується на суму триста шістдесят дев'ять. Тобто, коли ви зайдете в угоду, там, до прикладу, на одну тисячу доларів і буде велика комісія фінансування не в вашу сторону, то з вас буде списувати кошти. Так що торгуйте акуратно. Я думаю, по ф'ючерсній торгівлі я розказав все детально. Якщо у вас залишаться якісь запитання, То я з радістю вам відповім. Але ми розібрали, як відкрити лімітний ордер, як зайти по ринку, як виставити тейки, як обирати кредитні плечі і типи торгівлі. Я думаю, все детально і максимально круто. З вами був Ярослав. До скорих зустрічей!